Вітаю, це про світло. Сьогодні друге травня, двадцять п'ятий рік. Ну, зараз хочу трошки е, розказати про свої е, помилки, які я бачу от на друге травня. Е, для, для когось це, мабуть, істина, е, які, яка не потребує коментаря. Я так як е, займаюся е, городництвом не так багато, я більше все-таки по світлу, а це для мами трошки, трошки для того, щоб показати, як працює світло. Тому я сам е, проходжу всі ці етапи набивання гуль. Ось, наприклад, томати детермінантні, тобто низенькі, ось оцей лоточок і цей лоточок. Це те, що я буду висаджувати на грядку в город. Задача не було посадити їх дуже багато, їх треба було посіяти якусь кількість. І у мене ще є отака касета з індетермінантними. Тут двадцять вісім рослин, а в тепличку мені потрібно десь, мабуть, е, ну, можливо, там шістнадцять, може дев'ятнадцять, до двадцяти. Тобто ще залишиться трошки індетермінантних для городу. Е, яка помилка тут? Е, це е, доволі велика, ось, е, доволі велика е, тут у нас комірка. Ось вона така, ось моя рука. Я не знаю, скільки грам, треба буде поміряти. Я поміряю, потім якось скажу. Це формат єврокасет. У всіх єврокасет довжина, ширина, довжина однакові. В залежності від розміру комірок, вони просто мають, наприклад, в такому самому розмірі, оце тридцять дві комірки, от написано. Буває п'ятдесят п'ять на десять, так, і бувають ще різні. Я з цієї касети буду томати пересаджувати зразу в відкритий ґрунт. Вона вже не буде перевалюватись нікуди, буде тут. Ну, перше, що треба в таких випадках робити, все-таки садити томати, якби, ну, схожі за, за, за своїм, за, за вегетацією. Тобто вони повинні бути приблизно рівні в вже стані рослини. Тут не так все видно, наприклад. Тут, тут розумієте, оце все насіння, яке тут посаджене, тут сортів, чотирнадцять сортів по дві насінини. Оце один сорт, оце другий сорт, оце третій сорт, четвертий і так далі. Тут менше видна різниця, а от на цій касеті тут у нас чотири рядочки, по, по, одному, по, по кожному сорту один рядочок. І от тут видно дуже гарно. Оце Дольчесіо. Купив її, тому що сподобалася картинка, дрібненька-дрібненька коктейльна, коктейльний томат. Вирішив, ну хай буде якось для, для різноманіття.
Сором'язливий рум'янець – це моє насіння, я його збирав, сіяв. І тут, можливо, просто одну комірку не посіяв, тому що воно сходить насіння гарно, у мене не було ніколи з ним проблем. Брісколіна – сорт, який я дуже поважаю, дрібна сливка, як би кажуть, нічого особливого, а така трошки гострий носик в неї. Тут дві рослини, була цікава історія, я вже про це казав, ще раз розкажу. Рослини повиходили з ґрунту, але таким чином, що вершок залишився внизу, а сила зросту була така, що вона повідривала, сама рослина повідривала вершок. Я це перший раз бачив, здивувався, думаю, що ж це таке? Відкопав, а отака от історія вийшла. То це хеппінет, я колись їх сажав, рожеві томати, так, нічого, нічого поганого, нічого гарного, нормальні томатики. Тут вони, от, от умовно кажучи, якщо от в цій касеті всі рослинки будуть отакі або такі, або хоча б такі сорт і такий сорт, оце було б ідеально. На цьому етапі зараз не видна різниця. Коли вони трошки підростуть, ці томати почнуть забивати оці маленькі. І це неправильно. Тобто не, не так. А тепер дивіться, друга історія. Ну, наприклад, тут така сталася невдача, що от вони там самі собі себе зруйнували. Ось в цих касетах, от, наприклад, ось сорт, що тут написано? Загадка, загадка. Один зійшов, один ні. Далі Ляна, обидва зійшли. Лагідний, обидва зійшли. Санька, один зійшов. Оранж, один зійшов. Загадка рожева, загадка рожева, два зійшло. Потім малиновий дзвін, два зійшло. Але вони якось зійшли два, але трошки різні. Ось один такий, а другий такий. Можливо, просто цей ще не наздогнав. Солерос, один зійшов. Це самий, самий перший був, самий перший вискочив і самий такий зараз великий. Далі пішли. Джина, один зійшов. Рожевий мед, обидва зійшли, один трошки затримався. Білий налив, один зійшов. Волгоградський триста двадцять три, два зійшло. Ріо Гранде, два зійшло. Золотий потік, один зійшов. Бачено, не бачено, два зійшло. І тут вони такі, видно, що томати знов, це те, про те, що я кажу. Беріть краще, діліть цю касету на дві частини, ріжте, і робіть, якщо ви їх знаєте, томати. А взагалі краще взагалі одного сорту. Брати один сорт і один сорт сіяти от в, в шматок касети або в касету. І я сли-, остання сливка схожа на ківі, я їх збирав, сам купив, просто сподобались вони, як вони виглядають, і зібрав, і ось, ось теж вона відстає, і тут, тут це дуже видно і це дуже погано. А тепер знов таки, дивіться, оці вічка е, великі. Якби я посіяв по три насінини, наприклад, раз, два, три, да, зійшла б е, одна або дві, або три. Якщо три зійшло, я б дві прибрав, залишив би одну. Одну по центру і десь ще одну трошки збоку. Таким чином, якщо насіння в мене було, я куп-, я це насіння купував в магазині «Вересень» просто по пакетику. Ціна насіння вісім-десять гривень, дванадцять, дешеве.
Тобто, за розрахунок який був. Прості помідори, які можна переробити на сок, на соус, на щось таке, можна з'їсти, можна в салат покласти, але в салат більше з теплички все-таки буде, мабуть. І якщо щось сталося, то не так, не так буде якби сумно, тому що в тому році висадили помідори в, в, в відкритий ґрунт, і в цю ж в першу ніч вдарив морози, всі, всі помідори знищив. Залишилось, мабуть, кущиків, ну не знаю, може три-чотири. Тепличка виручала, тому, тому буде, були з томатами. Тобто, дивіться, така історія, це от по, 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 по тому, як сіяти. Беремо касети. Касети бажано брати від сорока мілілітрів, це десь зараз спробую показати. І сіємо, сіємо, сіємо один сорт, краще шматок касети. Один сорт, шматок касети. І я по великому рахунку десь приходжу до того, що нема сенсу сіяти таку кількість сортів. Це так, якщо ви хочете там щось поновити, якийсь сорт, або хочете щось перевірити для себе нове знайти. Якщо ви знайшли якісь сорти свої, у мене для теплиці є там, наприклад, сніданок закоханих, жовта сливка, потім, здається, батяня рожевий, і ще якийсь сорт, не пам'ятаю. Це основні сорти, я можу їх тільки садити, сіяти, і все буде з ними нормально. Для, перед, для, для того, щоб вберегти себе від якихось, наприклад, нашестя на конкретний сорт, то можливо садити один сорт якийсь новий, хай буде так. А оцак робити не потрібно, воно, воно якби і нелогічно, тому що от різниця отака, от, бачите, да, яка. Ці томати сіялись двадцять першого квітня, сьогодні у нас друге, друге травня. Ось це, що стосується по томатам, як їх сіяти, які, які в які касети. Касети менші, тоді треба буде перевалювати. Касета така, я з таких касет уже, я навіть з п'ятдесятої касети, там де було тут у нас чотири, чотири на вісім, а там було п'ять на десять. Я навіть з п'ять на десять томати висаджував в городи, було нормально. Тобто це що? Трошки якби більше з хлопоту, тому що треба зволожувати правильно. Все-таки тут більший, більша частина землі. Тут ось нема рослини, нема площі випаровування, і видно, да, вони поливались однаково. Я вчора розпушив їх всі. Хоча торф м'якенький, але все одно все розпушив. Зараз видно, що земля, земля отака гарненька, вся розпушена, щоб дихали рослинки. Полив трошки через піддон, полив трошки їх, да, і зараз вони у мене в такому стані, от политі, нормальні. Єдине, що я ж кажу, що проблема, В тому, що різні сорти навалені в одну купу, умовно кажучи, і ще й не підстраховані насінням. Тут можна було в кожну комірку посіяти по дві, по три насінини, і потім прибрати, залишити по одній. Все-таки я, я за те, щоб рослина була одна в цьому, в, одна, посадити по одній. Тоді результат, на мій погляд, буде краще. Це мої такі по томатам. Це перша така історія. Зараз зроблю паузу і трошки покажу ще по перцям. Не паузу, а мабуть, в слідуючому відео, бо відео виходить довге. Всім здоров'я!